Про стан криміногенної обстановки в області, розкриття злочинів, фіксацію адміністративних правопорушень та реалізацію безпекових проєктів розповів керівник обласної поліції під час пресконференції, підсумовуючи результати роботи відомства у дві тисячі двадцять другому році. З перших днів повномасштабного вторгнення вдвічі збільшено кількість піших та автопатрулів. Цьогоріч на спецлінію поліції сто два надійшло більше трьохсот тисяч повідомлень громадян. У середньому кожні дві хвилини оператор приймав телефонний дзвінок. Щодоби диспетчери скеровували на місця подій майже півтисячі нарядів. Вжитими поліцейськими заходами вдалося досягнути зниження рівня злочинності. Підрозділи поліції зареєстрували майже десять тисяч кримінальних правопорушень, з яких майже шість тисяч розкрито. На третину менше скоєно умисних убивств, грабежів та хуліганств. Розкрито понад сімдесят відсотків злочинів проти власності громадян.
Незважаючи на війну, ми першими в державі завершили реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади». За допомогою органів місцевого самоврядування та органів державної влади відкрито вісімдесят поліцейських станцій в усіх шістдесяти трьох територіальних громадах нашої області. Забезпечені всіма необхідними умовами для несення служби сто двадцять три офіцера. В шести районних підрозділах впроваджено проєкт Custody Records, що сприятиме дотриманню прав людини в поліцейській діяльності і убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. За проєктом «Кадетський корпус поліції» сорок сім кадетів закінчили навчання, більше половини з них вступило до вищих навчальних закладів системи ем ве ес України. Нами було повністю реконструйовано та відбудовано приміщення спецпідрозділу «Корт» та бази тренування батальйону «Вінниця».